Чи є зараз гранти та підтримки на встановлення сонячної електростанції?
Є, залежно, чи ви як юридична особа, чи як фізична особа для свого домогосподарства хочете брати. Для фізичних осіб перше, що є цікаве, це є від Ощадбанку безвідсотковий кредит на сонячній станції до 10 кВт, гібридні з акумуляторами. Їх, правда, не можна оформляти до зеленого тарифу. Це, як би так сказати, ну, зелений тариф пільга і цей кредит є пільга. Тому можна використати тільки одну пільгу. <laughs> Ось, але це реально дуже вигідно. 10 кВт станція умовно коштує 6 тисяч доларів, 7 в кредит, якщо її береш на 10 років, то середній платіж за ню буде приблизно 2,5-3 тисячі гривень максимум. Ось. І ви б ті гроші мали би віддавати обленерго, а можете платити за свою сонячну станцію і, в принципі, фактично обленерго платити літо, весна вам не треба буде. Якщо ви споживаєте там 300, 500, 600 кВт, а так в середньому споживають більшість домогосподарств. Як юридична особа, тут, в принципі, є державна кредитна програма 579. Ну, про нього всі знають, в принципі, це дешевий кредит. Інколи можна і отримати і цікаві гранти, але треба тим цікавитись. Є там для ВПО, для колишніх військових, ось, є продуктова місія ФАО. Ну, це трохи такі специфічні гранти, ще раз кажу, це треба вивчати. Є, в принципі, хто займається виробництвом, від ЄБРР можна 10% на оновлення обладнання брати. Наприклад, так само сонячні станції під це підпадають. Ну, варіантів є достатньо багато. Для ОСББ GreenDip дуже хороша програма, 50% вартості обладнання компенсує. Ну, різні варіанти. Тут же треба, як би так сказати, шукати тих грантодавців, в принципі, свою програму якусь робити, їм презентувати, і на основі того щось можна і, в принципі, отримати. Хто шукає, той, знаєте, знаходить.